Сьогодні ми вперше побудуємо своє власне місто в Роблоксі та назвемо його...
Котобуси Сіті!
Всім привіт, друзі, з вами Котобуси, і сьогодні ми будемо будувати своє місто в Роблоксі. Вперше зайшли в нього, тому прожміть вподобайку та підпишіться на канал, якщо хочете більше таких відосиків, так, Коть?
Так, ми всі трохи будемо розбиратися і побудуємо справжнє місто для наших підписників.
Ну що, погнали?
Погнали!
Так, Коть!
О, це ти землю купив таку гарну.
Дивися, братва, просто купив собі земляний участок, Коть.
Непоганий такий шматочок, я така красива.
Так, диви, я бачу, що ми тут можемо прокладувати дорогу. Зачекай, тут якийсь...
Дорогу.
Тихо, ти... О, півень якийсь гавкає.
О, там якісь горобці.
Так, давай, прокладуємо дорогу, коть.
Так, давай прямо.
Отак, отак, отак.
Ого, сто доларів шматочок дороги.
О, чоловік, швидко так темніє, подиви.
І П П П, я бачила, що можна перевертати.
Да, давай отак.
Давай.
Оп, оп, оп.
Оп. Щоб люди могли заїжджати.
Тільки був ранок, вже ніч.
Ні, коть.
Так як у нас вже, до речі, майже стемніло.
Так, в нас залишилось вісім тисяч п'ятсот доларів. У нас всього було десять тисяч.
Поки дороги вистачить, давай, бо в нас потрібно, щоб нам вистачило грошей.
Так, давай будинки.
Потрібно.
Пропоную отакий класичний дом.
Найдешевші давай, да, класичні поставимо.
Ну давай, давай класичний.
Біля дороги, щоб вони могли.
Отак, один. Отак, через один зараз поставимо.
Да, давай, щоб ми там, може, ще якісь парковки їм поставимо, чи якісь дерева засаджаємо.
Щоб на... Ну їм, мені здається, двадцять п'ять чоловік в нас вже в місті.
О!
Так, зачекай, давай отак ще. В паралель їм поставимо, коть.
О, щоб їм було цікаво один до одного ходити за цукром.
О, яким цукром? Так.
Отак, є.
Тепер нам потрібно з тобою впаяти, знаєш що?
Щоб сітро, щоб з'явилося, по-перше, де працювати людям.
Куди? Фабрика!
О, фабрика.
Блін, ми можемо, знаєш що? Ми можемо її тут поставити і до неї зробити дешеву, дешеву дорогу.
Що? На в'їзді в місто. Дав, а є дешева дорога?
Так, так.
О, давай її тоді ставимо.
Отак ставимо за п'ятсот. І давай дешеву дорогу, диви. Отака ось, наприклад, грязна дорога, так.
По п'ятдесят? Ну, до фабрики, типу, зійде. Ой.
Ой-ой-ой, я два рази нібито дорогу проклав.
О, так нормально, непогано. Ну, типу, вистачить, друзі. Тоді розбагатіємося трохи, перекладемо на дорогу якусь дорогу.
Так, нам тепер треба для наших кентів заправку.
Заправку. Давай ось тут відразу, да, давай.
Отут, прямо на повороті. І знаєш, що ми зробимо?
Що?
Я пропоную, бачу, братва, тут знаєте що?
Що там є?
О, парковка! Давай біля неї відразу зробимо.
Ні, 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 отут біля між будинком постав.
Та ну, біля, потрібно біля магазину, коть.
А, ну давай, може.
Ну давай ось так, ось так поставимо парковку.
Давай.
Думаєш, це гарний варіант буде.
Однієї вистачить, да, поки?
Та вистачить, до магазу підійдуть.
Ну, поки вистачить. А біля фабрики люди будуть працювати.
А, да, да, коть, знаєш, що ми ще зробимо?
Що, одну парковочку.
Диви. Ні, ми зараз не парковку, а ми ще зробимо, я вам пропоную, братва.
Площадку одну постав між...
Зараз, зараз, коть, секундочку.
Зараз де... Скільки всього, я в шоці. Так.
Просто...
Класичний магазин, отакий поставимо, ось так, все.
Біля парковки також, супер.
п'ятдесят людей в нас в місті!
Сітро, постав е, площадку, щоб люди були щасливі. Тут важливо, щоб твої кінти були щасливі.
Коть, важливо, щоб вони нам гроші заробили спочатку.
Ну, це також одна, вона ось цю постав двісті між...
Ні, давай фонарі, коть.
А, то, також так.
Зараз буде темно. Де, куди?
Біля дороги став.
Отак, біля дороги один.
Біля кожного будиночку постав, щоб вони не в'їхали кудись. Ого, по п'ятдесят, тут просто гроші як в реальному житті улітають. Тільки ти зайшов в магазин, а вже в тебе нічого нема.
О, виїхав! Поїхав, поїхав, поїхав!
Поїхав, перший поїхав.
Це наш Кен!
А куди він поїхав?
Куди по... В магаз.
Магазин. І біля магазу фонарик.
Так, і біля магазу. сто відсотків десь нам Отут потрібно один і отут два. Отак вважаю. Просто, ну, я вважаю, що освітлення це дуже важлива тема.
Все нормально, нормально. І поставити, да, тут рідше постав, бо у нас поки грошей немає.
Отак. Отак. Все, є, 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 є.
Нормально, нормально, непогано.
Так, чотири відсотки тільки подобається в нашому місті.
Давай тепер одну площадочку постав. Ось, ось вона, ось вона.
Площадку. Парки, маленька ігрова площадка. Куди, коть?
Так, біля, біля будинку.
Давай біля магазу, щоб вони купляли їжу.
А, звичайно, гралися, давай. Оце, до речі, будинок, в кого поруч з магазином, тут взагалі шикардос.
Отак, ось так.
Непогано.
Так, чотирнадцять відсотків вже е, балдіють.
Вже їм подобається.
Так.
Я думаю,
Давай ще, давай, давай ще е, домики, будиночки, отак, ось тут, диви.
будиночки.
Можемо отут просто ще будиночки поставити між ними.
Це такі ж самі?
Так, так, так.
Став такі ж самі.
Ой, друзі, у нас просто
Щоб заселяли шістдесят п'ять. Ой-ой-ой-ой-ой.
сімдесят п'ять людей!
Оце вже цікаво. Сітро, світло, не потрать гроші, нам потрібно зараз купити вітряк.
Світло, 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 світло.
Ні, а світло як підключити?
Давай школу, коть, нам потрібно школу, вони за неї платити будуть.
А світло як ми?
Та світло воно вже працює, я не знаю, зараз дізнаємось.
А.
Я пропоную нам школу зробити.
Ні, нам потрібно дорогу до школи. Сітро, дивися, давай десь отут, отут.
Отут школу, так?
Ні, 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 лівіше, лівіше. Ось десь тут.
Коть, це далеко, ми багато грошей на дорогу будемо витрачати. Я пропоную отак зробити, диви, отак.
Давай, і там став, і ще, і там зразу школу, так.
Зараз. Ой, отут школу, отут тут відразу школу, так. Так, це не комерція, це школа, це де?
Це школа, так, так. Зараз ще батьки давали нам бабосики.
Не бачу, де школа. Не... А, во.
Во.
Так, навчальна школа.
І нам потрібно...
Ось так.
Так.
О, шикарно.
О, супер.
О, двадцять чотири відсотки вже радіють.
І Сітро, потрібно трішки дерев поставити.
Зачекай, світло, світло, коть, їм світло ще потрібно. Коть, світло, світло, їм потрібно обов'язково фонарь. Бо як це в школі без фонаря?
А, так. Один із іншого боку постав.
Отак, отак. Вважаю, що це топово буде. Що в нас тут щось працює, гроші нам хоч...
Гроші є якісь чи немає?
Так, тут м, статус не працює, ага. Погано, що ти не працюєш.
А як? Як зробити, щоб вона запрацювала?
Не знаю, коть, потрібно, напевно, щось...
Світло все є, не знаю.
Так, давай, що ми ще можемо тоді тут поставити, щоб вона запрацювала? Класична фабрика, так, парки, зони, ні, нам потрібно зараз...
Дерева там, ну тоді можемо поставити якісь парочку дерев.
Ну, я, я вважаю, що можемо тут прямо зараз, отак, біля школи.
Біля школи.
Оп.
О, давай.
Ой, добре, двадцять шість відсотків.
Дивися, їм подобається.
Отут можемо отак, щоб... О, отак школу.
Типу школу ми обгородили, так?
Є, топ. Так, школу обгородили, я вважаю, що це прям буде топчик.
Угу. Так, у нас залишилося ще тисяча шістсот доларів.
Так, от нам потрібно поліцейське, нам потрібно, походу, оця штука.
Водонапорна башня.
Ветрова, навчальна школа, клініка, давай поліцейські, я не знаю. Що думаєш, що в нас буде в місті процвітати? Криміналітет чи клініка? А будуть люди хворіти?
Клі... Якщо криміналітет, то й клініка.
<laughs> Ну так.
<laughs> Нам потрібно, а у нас є якийсь зараз дохід, гроші якісь у нас з тобою капають?
Так, пожарна станція. Ну, потихеньку щось капає, коть.
О, тисяча вісімсот, а було тисяча сімсот.
Можемо дочекатись і зараз купити вітрову вітряк.
Вітряк.
Не знаю, як він буде спри- спрацювати, так, але можемо купити вітряк.
Працює, так? Ну, давай тоді чекаємо зараз, поки у нас накапає дві тисячі з наших грибочків, з нашого міста. Дивися, там уже їздять.
Так, вони потихеньку їздять. Давай подивимось, куди ти їдеш.
На площадку поїхав.
На площадку поїхав, так. А тут у нас ніхто так не працює. Ні, наразі.
Бо потрібно, напевно, вітряк там поставити, братва, я так думаю.
Блін, друзі, прожміть вподобаєчку.
тисяча дев'ятсот залишилося.
Сьогодні ми побудуємо справді велике місто. Так.
Цікаво таке взагалі в шоці.
Коть, диви, школа, в школу у нас ніхто не ходить, так?
Ранок зараз. Що в нас тут? Вітряки є? Є, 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 є. Дві тисячі, все.
Світло, світло. Дві тисячі є, все вистачає.
Так, братва, купляємо тепер отаку витрову шляпу.
Біля цього. Ку- там став.
Отак.
Ні, ліві, лі, вище трошки, як ззаді, ось тут можеш поставити.
Да ні, давай біля дороги.
А, ну давай.
сорок три відсотки!
Ого, вони щасливі!
Так, скажіть, працює тепер ця штука, ні?
А там якось налаштовувати її потрібно.
Не знаю, коть.
Вона крутиться, я думаю, вона вже працює.
Є, є енергія!
Є, запрацювала, енергія пішла!
Є, братва!
В нашому мі...
Вітаю вас всіх!
А бабки, дивись, як швидко почали капати.
Так, в нашому місті з'явилася енергія.
Запрацювала.
З'явилося просто все так. Нам тепер потрібно потихеньку розвиватись.
Школа, садочок.
Я пропоную, знаєш що, коть?
Я пропоную ще поставити площадок і будинків, бо вони...
Потрібно...
А,
Ні, давай, давай, нам потрібно коть будинки. Ти правду кажеш, давай отакі класичні.
а давай якісь...
Отут, отак, отак, так, отак, ось.
Щоб тут однакові, щоб вони були. А, і чекаємо тепер, чекаємо.
Зараз чекаємо, доки грошики капають, братва.
О, є, сітро, давай.
Є. Так, це просто якісь...
Ну, до речі, чим більше ми ставимо будинків, тим більше заселяється людей, більше у нас грошей.
Так, дев'яносто людей. Прикиньте, друзі, якщо в нас вже буде сто людей в місті, це ж буде просто жесть.
Подивися, он машини їздять. Не вистачає, почекай, почекай, зараз там поки принесуть грошей. Я, до речі, бачила, сітро, що тут можна квартали фарбувати будинки різними кольорами.
Так, ось, ну я вважаю, що в нас сто людей! Вітаю, вітаю, вітаю.
Сюди! Сітро, дивись, що я пропоную. Дивися, від школи побудувати дорогу і в кінці поставити поліцейський участок.
Так, Коті, нам ще знаєш, що потрібно?
Що?
Я вважаю, що потрібно більше магазів. І один із магазів біля...
А, у нас один магазин тільки, так?
О, диви, що в нас відкрилось! Тут за рівні маленька американська фабрика, маленький склад, фабрика подарунків.
Амбар! Давай фабрику подарунків, скоро Новий рік.
Так, зачекай, парки, диви, статуя якась. Тут відкривається куча всього.
Йохтендрих.
Ти пшеничне поле, щоб пшеницю прибирати.
Так. Диви, сол панелі, автобусна, автобусна остановка, так, ну в нас зараз немає автобусів ще. Я пропоную, знаєш що, зачекай.
Давай.
Диви, нові дома.
А тут ще можна ці високі будівлі ставити.
Котя! Диви, які.
Small house, давай його поставимо.
Зачекай, у нас дев'ятсот, давай, давай спочатку прокладемо дорогу.
Куди?
Ось сюди за школу. Отак, прокладемо дорогу.
За школу, та. І залиш поки, щоб ми поставили, ми не знаємо, що ми там поставимо. Амбар якийсь, можливо.
Прокладемо, і знаєш, що я ще хочу? Я хочу поставити магазин.
Що? Ось тут давай біля площадки.
Отут, зачекай. Магазин, отакий, отакий.
Давай такий самий поставимо.
Ні, отакий. Будемо продуктовий, нам потрібно, щоб люди з фабрики їли, коть.
Так ось тут постав збоку.
Потрібно, щоб люди з фабрики їли.
А, з фабрики? Ну добре, давай.
Так, нехай буде отак. І підзаробимо гроші, до речі, зараз їм, ну, апгрейднемо дорогу, так.
А отам біля дороги. Дорогу? Отут постав якийсь магазин.
Біля дороги?
Да, також.
Ну, давай отак поставимо.
Все, є, все. Я думаю, вистачить. Типу магазинів вистачить.
Так, знаєш, що ще треба?
Що?
Тоді ще потрібно поставити, братва, з вами, е, щоб світло в нас було. Зараз не можу знайти цю штуку.
Не один вітряк, да?
Ні, не, я не про вітряк, я про... Не можу знайти!
Водонапорна башня ось є.
Ні, коть, зачекай, я не можу знайти. Мені фонарик потрібен. Де фонарик?
Ого!
Забори, пальми. Так, зачекай, мені фонар потрібно.
Тут можна таке набудувати.
Коть, де фонарик?
Світло так наше.
Світло, так. О, все, щоб було світло.
Во є.
І отут також поставимо.
А, і за школою постав ось там, де дорога.
Так, за школою зараз поставимо отак один.
Два. І з іншого боку так само.
Два. Один.
І там ми зараз поставимо якусь забігаловку.
Два.
Там є кафешки.
Так, сорок три відсотки радіють, тому що вони живуть в місті. Так алло, реально для вас все зроблено.
Подивись, якісь кав'ярні там є.
Коть, кав'ярні в нас зараз не хватить, не хватить грошей на кав'ярні. Тому я пропоную, нам потрібно розширювати людей, розумієш?
Ага.
Так, що ми тут можемо? сімсот п'ятдесят це...
Давай там місто поставимо високобудівлі оці за дорогою. Отаке, типу, зараз у нас грошей вистачить.
Коть, це дуже, це ми дуже довго будемо їх ставити, розумієш? Нам потрібно щось таке, отакий маленький пригород, я вважаю.
Так там багато людей. А, давай тут поставимо так.
Отак, один.
О.
Далі від школи, насправді. Не хочу, щоб люди біля школи були.
Так ти став сюди його, отак можна тут оце все заставити, зрозумів?
Зараз, зараз, зараз. Там дорога потрібна, коть. Так, є.
Грошей не вистачає, є.
О, братва, вважай, що це прекрасно! О, їде, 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 куди?
Сюди! На роботу поїхав!
На роботу!
На роботу поїхав. Давай тоді дорогу прокладемо до кінця.
Зараз, Коть, давай грошки накопимо, зараз ще побудуємо два будинки, отак, оп. Нам потрібно максимально, щоб місто заробило гроші, щоб ми могли розвиватись.
Да, да. Бо бачите, чим більше ми ставимо, подивіться, як у нас грошики заробляють.
Нам потрібно, знаєш, що ще буде? Ще одну фабрику, Коть.
Вже дві машини.
І під неї ще один вітряк. Тому що у людей потрібно, щоб була робота, розумієш?
Так, так, згодна. А в них зараз магазини.
Зараз, так, виходить, що ми нам потрібно? Нам потрібно класичну фабрику, маленька американська фабрика.
Маленький склад.
Так, офіс. Офіс, це ж, офіс, це ж айтішники, це ж працівники, вони можуть реально багато грошей.
Офісні працівники, так.
Давай ще одну фабрику впаяємо.
Сюди, да?
Давай ще дорогу прокладемо, таку я вважаю.
Так чому ми можемо за нею покласти?
Ну отак, я ж кажу, отак зараз проведемо, так.
А.
Отак. О, диви! Що, братва?
Ого! Яка краса!
Вперше бачимо, як працюють фонарі.
Так гарно! Давай ось так, ось сюди отак прокладай до цієї дороги, так?
Зараз, Коть, зачекай, я пропоную отут, зараз ми робимо ще отаку фабрику. Фабрику, і питання в тому, питання в тому, чи... А я не знаю, Коть, що я зробив, рілі. Що я наробив, Коть?
Сітро, що ти зробив? Ти не...
Отак, зараз, зараз, зараз. Все, отак. Добряче.
І що?
Отак, оп, оп, отак. Все. Тепер до фабрики можна заїхати.
Як там не можна заїхати, там дорога проривається, подивися, воно ти заколу... заколупав кудись не ту бок.
Та нормально, переїдуть.
Вони не заїдуть туди.
О!
О! Нові будівлі нам якісь дадуть.
Дякую, що це таке? Дякую. Так, ти хочеш, ти хочеш замінити цю на нормальну?
Ні, ну куди він поїде? Ну ось вона закінчується, як він доїде, людина?
Так, а нам навіщо кудись їхати зараз? Ти хочеш отсюди отак прокласти?
Ну да.
Тут проблема, Коть, тут бачу, тут стоїть гральня площадка.
Так тоді, значить, сюди.
Звідки вони будуть їхати? Нам потрібно якось переробити це все.
Чому постав дорогу просто далі?
Ні, я пропоную, знаєш, як зробити?
Як?
Отак, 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 отак і отак, щоб виходило.
Да, можна так?
Ну давай отак переложимо, отак.
Так і далі вже перекладай, щоб було вже все гарно.
Ладно, вже гарну дорогу їм зробимо, братва.
Уже, уже кінтам, щоб все було красиво.
До заводу, друже! А тут як тут? Блін, воно все так запутано реально. Ну нехай так буде, все, нехай так буде.
Згода.
Надію, що наші люди Наші люди будуть задоволені.
Бо як воно страшненько.
Так, тут чомусь.
Тут чомусь воно трошки жмихається.
А чому воно? Мені потрібно, походу, видалити було, ні? Ми поверх цієї дороги наклали, походу, кот.
Так не можна було, видаляй тепер все, сітро.
Йо-моє! А, да, бачиш? Ладно, братва, вибачте. Ой, блін, все, магаз перестав працювати, коть. Люди в шоці.
Давай. І там ось оцей шмат, який, який світиться також.
Так, зачек... О, я фабрику продав! Я фабрику продав, братва!
Треба побудувати якось гарно, бо ти зробив дуже негарно.
Єтіть колотіть! Так, да, тут я вважаю, що не гарно.
І цей до, і цей додовби кус шматочок.
Нам потрібно просто зробити, щоб фабрики друг біля друга стояли.
Все. Так постав ось тут одну з боку, з правого боку.
Зачекай, коть. Так, робимо тепер гарну дорогу. Е, і тепер отут, так, прокладуємо.
Ні, фабрику там постав, щоб вони дві поруч.
Де, отут?
Отут біля неї справа, ось тут дві фабрики.
Так. А, ну давай, дві... Прямо фабрика біля фабрики?
Ну а нащо це набудовувати їх триста штук, щоб оце було негарно?
Давай, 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 так.
Ось так, все, диви, можна ще навіть одну, давай.
І ще одну.
І у нас тут вийде така з вами типу промзона з одних фабрик.
Братва. Що їм світло...
Дорогу, дорогу, як вони доїдуть? Ось закінчується шмат дороги.
Зачекай, коть. Зачекай, зачекай, зачекай. Питання в тому, чи в них є світло. Наразі я не бачу, що в них... А, є світло, так, є.
Світиться є, все є, працює.
В другій фабриці нема. І в цій немає. Мені здається, вітряк один не витащить дві фабрики.
О, у нас вистачає, до речі, коштів на фабрику. Ой, на, на вітряк.
На вітряк, так? Так, зараз, братва, як це все тяжко!
Так цікаво.
Ліпіть.
Отак повертай, повертай. Ну, хай буде так, добре. А там дерев постав якихось, щоб екології. Ну, хай буде так, добре. Отут, де маленькі ж... На, ну, тут не...
Отут давай парковку зробимо, це ж топово буде.
А, парковку для кентів, точно.
Отаку велику.
Да, давай.
О, за тисячу.
Став.
Ой, шикардос, братва!
Шикардос.
У нас в місті сто тридцять людей вже.
Ну, у нас всього дві парковки з тобою.
Так, ось зараз будемо... Е...
Можемо тут біля школи поставити.
Зачекай, нам потрібно ще вітряк впаяти, тому що не працює ця штука.
А, потрібно е, грошики трішки зачекати.
Three days later.
сорок три відсотки, так.
Сітро, тепер нам треба водонапорну башню, так.
Вод- водонапорну башню, так, коть, ти права, сто відсотків. А, в нас ось ще є територія, ми можемо на початку місту, так.
А, це наша також?
Щоб просто гівно відкачку реально, це до мене.
Ну да, да, це, це до Сітрохи.
Так, коть, а де в нас, де ця...
Потім нам потрібно ще буде лікарню поставити.
О, так, башня. А, вона тут можна її отак паяти, так? Ну зараз.
Ні, не можна.
Я б тут, я б тут замість дороги її впаяв би просто.
А можна?
Не знаю, давай спробуємо.
Не можна.
А, мені здається, що можна.
А видали дорогу спочатку.
Давай, давай ми вийдемо.
Якщо видалити дорогу і поставити цю башеньку.
Зараз башню спробуємо. Є, башенка. Є, все стоїть.
Є, є, все, вода в місті є.
п'ятдесят вісім відсотків.
О, їм подобається у нас.
Так, нам потрібно з тобою побудувати хоч магази.
Угу. Ні, давай за містом, а там побудуємо а, магазини.
Так, може сюди ось тут? А ну зачекай, а що це за дорога? Ми сюди, оце ми штуку можемо цю перелити? А, це в нас такі є, напевно, тротуар?
Ні, це тут все, це тротуар, щоб просто гуляти тут ходити, балдіти.
А ми, ми це можемо?
Постав ось тут на кутку ще один магазин такий же.
Не можу, так? Так от, це не має сенсу, нам отут потрібно ззаді.
Давай, знаєш, як зробимо?
Два в кінці міста удалимо два будинки, поставимо два магазини.
А ну зачекай, а ми тут не можемо, так? Це вже не це вже не наше, так?
Так.
А, ми тут не можемо нічого робити, так?
Да, да.
А.
Дивись, Сітро, в кінці міста два будинки увидаляй.
Оці?
Оці, і там поставимо два магазина.
Чувак, вибач, але сьогодні прийде просто тобі реально.
<laughs> А він туди тільки заїхав.
Правий, лівий?
От і це, і то, і то, і два, оба. І туди ставимо зараз два магазинчики.
Жесть. Просто людей відкинули, коч.
Що тут є у нас? American House, клініку і поліцію.
Так, зараз. Нам ще треба буде поліцію поставити. Так, де це є? Де це є? П- от, комерція.
Фабрика подарунків.
Кафе.
Давай кафе поставимо.
Роблокс, постав туди кав'ярню, щоб вони гуляли. Одну постав.
О, є одну.
Є.
І магаз, так?
І магазинчик туди.
А З С, кафе, Small American Shop.
Давай.
Ой-ой-ой, це типу елітний район будем.
О, це вже серйозно. Три тисячі, до речі, дивись, як у нас гроші прибавляються.
Ні, гроші дуже швидко. А ми ж ставимо, і вони нам налоги платять, коть.
А, звичайно, також, да, також правда.
Блін, ну красиве місто, так. Я, я розумію, що...
Що у нас іще є?
Диви, коть, А З С у нас одна заправка на все місто.
І у нас одна площадка тільки дитяча.
Ну нам потрібно розширюватись, коть.
Давай.
Many months later.
Це хто такий? Він в наше місто прийшов і скакає.
Що?
Ти хто такий?
Що за гриб прийшов в наше місто? Нам потрібна клініка, автобуси, депо, сон, оці панелі. Панелі. Оце сонце б я поставив.
А куди їх поставити?
Не знаю, коть, кудись би їх поставив.
Мені здається, вони на травку просто ставляться і все.
Ну нам потрібно зробити ще великі фабрики і біля них поставити.
Панелі тоді, да, не просто так. Він хоче познайомитися.
Давай, знаєш, що зробимо? Зараз.
Давай фабрику подарунків, Новий рік скоро.
Давай, давай, зараз, давай отут, знаєш, як зробимо?
Ні, давай подарунків.
Ой, давай отак одну фабрику і зараз подарунків ще одну зробимо, не переживай. Та все гарно, так.
Та сіра не гарно, там треба дві подарунки вставити.
Так, зараз, коть, зачекай. Парки, отакі фонарики, щоб було тут.
А що то таке зелене, таке красиве?
Статуя якась, не знаю, вона буде...
Давай поставимо.
Хоч вона нас дуже багато місця забере, нам потрібно зараз максимально, максимально все зробити. Так, і я пропоную нам сонячні ці батареї. Не знаю, куди їх, правда, тут впаяти, але кудись потрібно тут їх впаяти, коть.
Він стоїть нам оце тут заважає, цей грибок.
Що, може, тут зробимо батареї?
Ось, а там дорога буде, як вони туди до... А, вони можуть туди доїхати чи ні?
Блін, оце питаннячко.
Ти поставив ту дорогу, отак їде прямо, він не може туди заїхати.
Гарно вважаю.
Ой, дуже гарно. Тільки та твоя некрасива, це та сіра якась. Так швидко тут темніє, я просто в шоці. Вистачить фонариків всі троє, щоб також, знаєш, око не колупало. Не можна.
Шарашив, коть.
Постав ту статую, декілька статуй, щоб вони були щасливі.
Так, дев'яносто... нам потрібно, щоб збільшувався народ, коть. Вони не будуть працювати тут, тому що немає людей, розумієш?
А, будинок, будинків нема. Так воно дивись.
Тут хтось працює? Нема світла, світла нема.
А, нам потрібно поставити вітряки тут також.
Світло потрібно. Батареї, батареї, батареї краще, коть.
Батареї або вітряки.
Блін, питання в тому, як ми їх тут де поставимо.
Ну так.
О, я придумав, я придумав, я придумав, я придумав, я придумав, я придумав, я придумав.
Як? На другому поверсі?
Так, а...
Не можна, значить.
Гад!
Не можна, бачиш?
А, це ж парковку ми зробили.
Ну да, да. А як він від, від парковки буде їхати? Ти також подумай своєю кочеришкою.
Все, отак. І вони заїжджають сюди на парковку, шикарно. І, і навіщо я це зробив? Тому що я хотів поставити сюди панелі, а поставив парковку.
А можна панелі кудись поставити на парковку, ні?
О. Ні, не можна, треба на травичку якусь. Ти поставив?
Я їх... Просто вони у нас в повітрі стоять.
А вони працювати будуть?
Не знаю.
От і я не знаю.
десять тисяч на них хоч потратив.
Працюють вони чи ні? Що думаєш?
Not enough workers. А, недостатньо робочих. Тут нема робочих в цих фабриках.
Угу.
Нам потрібно якось сюди завлікти робочих, коть.
Потрібно там якусь площадку, ще щось поставити.
Нам потрібно дома, щоб вони сюди газували працювати. Отут дома шарашим, коть, з тобою.
Будинків давай на дорогу поставимо. Все, і постав тут трави якоїсь, їм не подобається. Диви, вісімдесят вісім відсотків, ще немає трави, якоїсь дерев, ще немає парки.
Парки. Давай тут зробимо. Блін, нам потрібно десь зробити тут. Отут можемо зону таку ігрову. Хоч нам сюди дорогу потрібно буде прокрасти.
Давай. Нам дорогу буде прокладувати туди. Ми з тобою вже багато побудували.
Це вже біль, більш гарно, реально, братва. Розумієте? Ну реально вліпіть вподобайку, якщо вам подобається наше місто.
Я думаю, що водонапорну башню також потрібно буде не, не одну ставити.
сто відсотків, коть, сто відсотків. Але гроші нам приносять нормально зараз. Хоча так, якось зупинилось, було більше. Чомусь, напевно, люди не хочуть працювати. Нам потрібно...
Сітро, постав ще ту статую ось тут щось красиве. Купи її, постав, щоб, щоб вони пораділи.
Да ти, коть. Отут статую.
Ну не тут, тут буде некрасиво. Десь біля магазину постав.
Посередині міста просто впаяли б статую, рейлі.
О, непогано.
Один відсоток до, до, так.
Давай ще там поруч одну постав.
Та ні, досить, хватить твоїх статуй, коть. Так, братва, ну я думаю, що на сьогодні ми вже дуже багато всього побудували.
Ой. Ну просто у нас уже півміста величезне.
Тому вліпіть вподобайку, якщо ви хочете другу серію.
Де ми будемо, до речі, ставити багатоповерхівки, так, як я хотіла.
Тут у нас, я думаю, ще куча всього відкриється.
З'явиться, так. У нас накопиться гроші, ми всі трохи ще для вас заробимо.
Братва, давайте вподобайку, подивіться, скільки ми ще можемо території відкривати.
А, тут можна купувати землю.
Просто подивіться, по п'ятнадцять тисяч так будемо купувати тут землю. Ми тут побудуємо...
Найбільше місто зробимо.
Подиви, як мало ми побудували, коть!
Сітро, потрібно там ліс зробити для них, там якісь, я не знаю, качелі, ой, каруселі, ну щось таке.
Чекай, що це? Ану. Дивіться, ми до когось прийшли. А я можу його територію купити?
Як він до нас прийшов тільки подивитись, диви, диви, як гарно.
Боже, подиви, як в нього все гарно, коть!
Диви, які...
Чому ми такі бездарі?
Сітро, диви, які дороги красиві.
Боже.
Скільки лісу, є якесь...
Диви, диви, як він зробив отут.
Так подивися, є відступи, є місто, де зелена трава, у нас чисто одні хауси і все.
Що це аеропорт? Братва, вподобайка і до нових зустріч. Напишіть, до речі, в коментарях, що нам змінити. Можливо, тут є ті, хто грає в цю гру вже давно.
Бо ми всі трохи трішки бездарі щось таке набудували, чесно кажучи.
Все, пока.
Пока.